Всім привіт! Монтаж проводки в дерев'яному будинку, і випала нагода якраз зняти відео про розподільчі коробки. Як виконую скрутки в розподільчих коробках я. Ось бачимо розподільча коробка, скручені провода. Зверху надіваю термоусадку з клеєвим слоєм, а самі скрутки пропаяні. Пропаяні припоєм високотемпературним. Плавлення його, по-моєму, більше 300 градусів. 340 чи 360, якось так. Ну, неважливо. Отак виконані всі скрутки. Надівається така ця термоусадка і виглядає отак. От я вже одну прогрів. Беремо звичайний фен і прогріваємо. Ось. Ось. Таким чином. І кінець отак раз і зажимаємо. Ось, бачимо все. Термоусадка утягнула, клей, вона не сповзає, ні нічого, вона досить добре держиться. Надіваю я подальше трішки на провода, щоб заходила, щоб держалось воно добре. О, звичайно, тут сухе місце, води тут не буде. Так що ось такий невеличкий обзор на такі скрутки. В принципі, скрутки заборонені згідно правил електроустановок, але на таку скрутку можна її зробити трішки коротшу і накрутити СІС. Звичайно, якщо вам за це платять, якщо ви робите для когось. А оскільки люди платять, то можна спокійно пропаяти їм, займає це зовсім небагато часу. Ну, хвилин 15 пішло на таку скрутку. Так що такий був обзор. Всім пока.